Привітуліки, привітуліки. Середа, дев'ятнадцяте червня. Ну, а що по мокрому? Я ж у этих, у калошиках. Ми все в тому ж складі, без змін, сховалися. Така кількість, що їх і не видно. Да? Сьогодні, скажіть, слава Богу, травичку отримали. Да. Вчора дощу не було, протряхла. Татка, скажіть, нам ввечері накосив. Да. Ніч лежала, а вранці ось лопають, хрумають. Ох, і вредні малі стали. Поки було стадо, поки їх ганяли, поки вони мовчали. Да? Ой, як пахне травичка свіжістю такою. А тепер входять вальяжно і верещать, як різані. Порядки свої намагаються встановлювати, да, Діночка? Ляля, Лола. Да, мої красуні. Ніхто вами, принцески, так і не цікавиться. Жодна людина. Якщо за коз хоч питали, та всім дорого, то за малявок навіть ніхто не спитався. Жодна жива душа. Отак от. Отака смачна травка, да? Хрум-хрум-хрум. Мені так подобається, як вони оце хрумтять. Боже, в нас пів на восьму, а на сонці дихати немає чим. Від слова взагалі. Лада, ну ти ж можеш у верхню дирку їсти. Чого ти витягаєш знизу? Що це за ладуся? Ляля, куди ти почапала? Ляля чомусь виявилася сама вредна з трьох принцес. Діна і Лола поспокійніше будуть.
А лялька от і зараз десь чапає, чапає. Де вона там є? Вон вона. Зерно пішла їсти. Каже, ну мені вашу траву. Я краще піду зерна поїм, да? Да. Пече страшне з самого ранку. Дивлюсь, ви пишете, дівчатка. Було б гарно, якби були гарної якості в асортименті дечко і решітки. Ну, стосовно дечок, ще пошукаю, бо там, де я брала, їх там вже давно нема в наявності. Не знаю чому. Боже, а мошка... О, Боже, мошок страшне. Одна ось прямо в око влетіла. А от з решітками взагалі засада. По-перше, я навіть не бачу такої форми решіток. Е, вони, якщо і є, то вони зараз якісь більші і зовсім геть не такі. <coughs> Боже, ще в рота щось влетіло. Геть не такі навіть на вигляд. Тому з решітками я ж кажу, засада. Я собі коли купляла, я ж вам казала, я їх скільки повикидала. Боже, двір треба викошувати. З цими дощами шпориш ковром устелив. Ну, це вже на вихідних. Дасть Бог, татко наш буде дома. Гляньте, скільки мошок, капець. А от дечки подивлюся. Подивлюсь, пошукаю. Те ж саме стосується і ножів. Грець його зна, трамонтіна, ну дуже дорога. Ну дуже. І я тоді, як брала, я вам розповідала ціни, да, і по сімсот, і по вісімсот за ножа я віддавала. І хто їх буде брати? І знову ж таки, на офіційному сайті вчора зайшла, там мінімальний закуп від десяти тисяч. А звичайні ножі дешеві, грець його зна, якої вони якості, і будуть вони братися, чи не будуть вони братися. Вам же ж нібось треба, що подешевше, а не що подорогше. Так що поки що не знаю стосовно ножів. Деко подивлюся на інших базах, у інших постачальників. Бо я ж кажу, там, де я брала, там, там давно нема. Так, все.
Показала, отчиталася, що всі на місці поки що, в повному складі, як і було, без змін. А я погнала в хатку. Я сьогодні планую дорозбиратися з м'ясом, бо це довга історія, і вчора я його не осилила. Хочу сьогодні закінчити. Ну, ну, вчора ще відволікало, вчора, позавчора замовлення фасувала, збирала. Сьогодні поки що нема замовлень, тому зараз відразу молочко процідю, приберу, перемию цідилку та подойник і відразу хочу м'ясом зайнятися. Не знаю, ще вийду чи не вийду на зв'язок. Дивлюся, нікому не аната, не латекс не цікаві, да, безкоштовно в подарунок. Ну ні, значить, викину. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну і, як завжди, працюємо.